Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти один лайфхак для будівельників. Плиточники вже які опитні, вони знають цей лайфхак. Я хочу розповісти тим, що ще не знають. Ось дивіться, плитка. Ось тут, бачите, скол є. Ось тут. Скололось, і тут це я вирізав під розетки, під підрозетники. І, можливо, воно не закриє. Ось це місце під розетник. Якщо буде по цьому шву, то закриє. Якщо ближче, то не закриє. На всяк випадок треба перестрахуватися, щоб не було видно цього сколу. Щоб не перерізати цю плитку, оцю повністю, дирки ці всі, тому що це час. Ось цей кусочок у мене відколовся. Він у мене є, ось не повний, але є. Ось, якщо прикласти його, то воно на процентів 80 закриває. Розетка, це все. То що ми робимо? Що ми робимо для цього, щоб цього сколу не було видно? Ми беремо суперклей. Беремо суперклей і приклеюємо цей кусочок. Приклеюємо цей кусочок. Ось так. Наносимо. Я наношу клей на дві сторони. Наносимо тут повністю і наносимо ось тут. Пропитуємо. І приклеюємо цей кусочок. Беремо і клеїмо його на своє місце. Ось так. На своє місце. Тримаємо декілька хвилин, щоб схопилось. Клей я використовую ось такий 505. Потім протираємо цей клей.
Ось так виходить. Потім я ще беру, щоб воно вчепилось краще. Наливаю туди більше клею. Наливаю клею. І ось так. Ось так воно вийшло. Чуть-чуть там видно, що є мікронний шовчик, але це все виправляється різними олівцями спеціальними. І ось тут вже, якби не було цього кусочка, то ось тут би було видно в цьому місці. А так як тут отако закриє розетка, то можливо воно і все закриє, але краще приклеїти. І ось так у нас вийшло. Ось так. У нас вийшло, що цей кусочок у нас незамітно. Дякую.